Друзі, всім привіт! Мене звати Люба, і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Діва на січень 2026 року. Отже, Діви, давайте подивимося, що на вас чекає в січні місяці. А розпочнеться місяць з того, що 1 січня планета Меркурій змінює знак і переходить в знак Козиріг, і це для вас буде п'ятий сектор гороскопу. І про що ми тут можемо говорити? Звичайно, Меркурій – це планета, яка відповідає за мислення, за комунікацію, за поїздки недалеко, за транспорт, за техніку. А п'ятий сектор – це сектор нашого задоволення. Можливо, ви придбаєте для себе якусь річ, яка буде приносити вам задоволення. І, до речі, це в січні можна робити, тому що Меркурій рухається прямо, і там тільки декілька планет рухаються ретроградно, але на техніку вони не впливають. Можливо, вам хтось такий подарунок зробить. Наступна тема – це пов'язана з бізнесом. Можливо, ви захочете якийсь бізнес починати робити, вам потрібно буде багато комунікувати, домовлятися з іншими людьми. І вам легко буде це робити от саме по Меркурію. Ось, і це ще тема пов'язана з любовними зв'язками. Можливо, у вас з'явиться хтось в цей період, і так само ви будете багато з цією людиною спілкуватися. Наступна тема – це повний місяць, який відбудеться 3 січня в знаці Рак. І це для вас 11-й сектор гороскопу. Повня завжди говорить про результат, про підсумок, про завершення якоїсь ситуації. І це у вас буде стосуватись саме 11-го сектору. Це тема, яка пов'язана з інтернетом. Наприклад, ви багато часу працювали в інтернеті, онлайн, і зараз ви зрозуміли, що не хочете більше там працювати з певних для вас причин. Можливо, ви хочете більше бути в соціумі, комунікувати з іншими людьми, щоб у вас були колеги і так далі, і так далі. Тому ви не хочете там працювати вже онлайн. Можливо, просто там, наприклад, ваша фірма закрилася і вже там, наприклад, ви працювали в онлайн-магазині і вже немає цього магазину, і тому ви вже <laughs> не зможете працювати. Це ще тема пов'язана з колегами. Можливо, у вас була звичайна робота, офлайн я маю на увазі, і ви ходили на роботу і зараз звільнилися, чи з певних причин там офіс закрили і так далі, може бути мільйон причин. І зараз ви вже значить, так, не комунікуйте з тими людьми. Ось. Ну, тобто це якесь завершення у вас може бути. Наступна тема – це Венера, адже 17 січня Венера змінює знак, переходить в знак Водолій, і це для вас шостий сектор гороскопу. А Венера – це планета, яка відповідає і за кохання, і за красу, і за гроші. А шостий сектор – це сектор, який відповідає за роботу, за здоров'я і за рутину. Це означає, що робота у вас буде, гроші будуть, будуть заробітки, що ви на це можете розраховувати, скажімо так. От. І, звичайно, щоб зловити будь-яку рибку, потрібно докласти зусилля, купити удочку, <laughs> купити якісь там хробачки, затравочку для неї і так далі. Тому це для людей, які дивляться гороскопи, і я хочу сказати, що ну, нічого не буває просто так. Звичайно, якщо ви працюєте на роботі, прикладаєте зусиль і так далі, то у вас може бути фінансова винагорода по Венері. Можливо, ви зараз підпишете якийсь дуже хороший контракт для себе, знайдете хорошого клієнта, тобто, може, ви отримаєте якусь премію за минулий рік і так далі. Головне працювати, і буде винагорода. Наступна тема – це те, що пов'язано з новим місяцем, який відбудеться 18 січня в знаці Козиріг. І це для вас буде п'ятий сектор гороскопу. Новий місяць завжди нам говорить про те, що щось нове входить в наше життя. Тобто, що це для вас може бути? Можливо, це будуть діти. Наприклад, ви дізнаєтесь, що у вашого сина будуть діти, чи що у вашої там доньки будуть діти. Наприклад, ви можете познайомитись там з чоловіком чи жінкою, в якої вже є діти. Можливо, це якийсь бізнес пов'язаний з дітьми, з дитячим садочком, з гуртками і так далі, і так далі, і так далі. Це може бути щось таке. Тобто це щось нове по п'ятому сектору, або бізнес, або діти, або новий роман у вас буде, або ви кудись на відпочинок поїдете, щось такого плану. Наступна тема – це Меркурій, адже 20 січня Меркурій змінює знак, переходить в знак Водолій, і це знову ж таки для вас буде шостий сектор гороскопу, про який я вже згадувала в цьому відео. І ця тема пов'язана з роботою. От Меркурій вам допоможе добре комунікувати з колегами, з друзями, з клієнтами по роботі. Тобто ви будете розуміти, що цей клієнт від вас хоче, який в нього запит, яка перед вами стоїть задача і так далі, і так далі, і так далі. Тому Отакі можливості дає вам Меркурій. Наступна тема – це Сонце, адже 20 січня Сонце змінює знак, переходить в знак Водолій. І це, знову ж таки, ми можемо говорити про шостий сектор гороскопу. Сонце – це наше світило, і воно в одному знаці перебуває один місяць часу. Так як воно буде знаходитись у вас в шостому секторі гороскопу, це означає, що весь фокус уваги, дуже багато енергії йде саме на цей сектор. І що для вас добре зробити в цей час? Добре, звичайно, приділити там час роботі, своєму здоров'ю, рутині, тому що от саме в цей період є можливість щось змінити і в першу чергу покращити. Тобто у вас буде багато ресурсу, багато енергії виконувати цю роботу. Наступна тема – це Марс, адже 23 січня Марс змінює знак, переходить в знак Водолій, і це для вас буде, знову ж таки, шостий <laughs> сектор гороскопу, про який я вже багато згадувала в відео, такий фокус уваги у вас на шостому секторі. І тут Марс, звичайно, допоможе вам якби розігнатись, того що Марс дає дуже багато енергії. І все, що пов'язане з темою роботи, можливо, ви в цей період зможете запустити новий проект, можливо, вам запропонують якусь співпрацю, можливо, у вас з'явиться бізнес-партнер, можливо, вам, ну, там допоможуть і так далі, і так далі. Тобто якісь можливості у вас відкриваються тут по роботі, і все це буде дуже, знаєте, швидко розвиватися. По Марсу. І так само ця тема пов'язана зі спортом. Тобто, якщо ви думали, в який період часу вам краще, ну, там, розпочати займатися спортом, так далі, то саме зараз цей період, тому що Марс – це планета, яка відповідає за спорт. Тобто спортом добре буде займатися. І останнє в цьому відео – це Нептун, адже 26 січня Нептун змінює знак, переходить в знак Овен, і це для вас буде, значить, восьмий сектор гороскопу. І взагалі Нептун – це планета, яка в одному знаці знаходиться близько 14 років. Тобто, якщо Нептун зараз увійшов у вас, значить, в восьмий сектор гороскопу, то він буде там десь приблизно до 2040 року. Це дуже великий період часу. І це тема пов'язана з чужими фінансами, пасивними доходами і так далі. Але з Нептуном потрібно бути реально обачними. Це по темі того, що получається, Він може приносити багато ілюзій в цей сектор. Що стосується чужих грошей, ви, наприклад, можете розраховувати на якусь одні доходи, ті доходи будуть зовсім іншими і так далі. Так само, що стосується інвестицій, вам треба бути дуже обережними, за всім слідкувати і так далі. Єдиний період, коли ви можете більш реально дивитись на ситуацію, це коли Нептун буде проходити ретроградний період. Ось такий місяць чекає на вас. Звичайно, тут дуже великий фокус на роботу, на стосунки, на роман, на любовний зв'язок, на фінанси. Ось, тому пишіть, як мине ваш місяць, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.